Слава Україні! Ось для вас такий огляд приготував сьогодні материнської плати на топовому чіпсеті Z97 від бренда ASRock, а саме Z97 Anniversary. Плата сама по собі, хоч і виконана на топовому чіпсеті, але плата бюджетна. Як ви вже зрозуміли, тут зазначено В'єтнам, вага 595 грамів сама із коробкою 1170 грамів. Вставляється в такій дуже гарній упаковці, така жорстка, дуже прикольна на вид упаковка. Тут зазначено на різних мовах, української мови, на жаль, немає. Позаду тут зазначено основні її характеристики. Ось так. Вона ATX формату, але трішки урізана у цілях економії текстоліту. Коробка ніяк не опломбована, і це дуже-дуже мені не подобається. Усередині йде два кабелі SATA 3 6 ГБ, повністю запаяні, один рівний, а один L-обратний. Йде панелька на інтерфейсну сторону, звичайна, сама простенька, тут мало навіть отворів, як ви бачите. Тобто багатство інтерфейсів тут не дуже, не дуже велике. Ось так вона виглядає. Йде безпосередньо інструкція. Усередині йде диск, я так розумію, це DVD-диск і така ось наліпка на корпус. Інструкція на багатьох мовах, така товстенька, дуже приємно пахне. Комплект дуже простий, я б сказав би базовий, так як плата не топового рівня, нічого взагалі тут більше немає. Так, давайте перейдемо до самої плати. Поставляється в такому антистатичному пакеті, ніякого фіксаторів тут взагалі немає. Ось такий пакет. Плата на такі ось підложечки йде, такі поролонові, що дуже-дуже мені це подобається, це приємно. Виконана на чорному текстоліті. Рамка виготовлена брендом Foxconn, опорна рамка сокета. Сокет 1150, як я вже казав, це топовий чіпсет під п'яте покоління, під четверте та п'яте, вибачаюся, є BIOS, який дозволяє її перепрошити. Два ось таких масивних алюмінієвих радіатора. Тут знаходиться безпосередньо серце цієї материнської плати, а саме північний міст, а безпосередньо це Z97 Express від Intel. Двохканальна слоти оперативки, 4 слоти їх.
Якщо працювало в двохканальному, треба в чорні встановлювати два модулі. Тут, як ви можете бачити, розпаяно молекс під 4 піна, але він не повністю розпаяний. Йде повнорозмірний PCI Express роз'єм, 16 ліній 3.0, батарейка, 3 слота PCI Express 1.0 і 2 безпосередньо слота PCI. Асмедіовські контролери Novaton. Що дуже так подобається, якщо вставити сюди двослотову карту, то нічого не закриється. Що дуже-дуже класно. 6 роз'ємів сета, колодка USB 3.0, живлення 4 пін, 8 пінів, вибачаюсь, що дуже-дуже непогано для такої не дуже дорогої плати. Тільки 3 аналогових аудіовиходи, інші під'єднуються безпосередньо через передню колодку, яка ось тут вона HD Audio підмикається. Це конденсатори Yel на аудіо, вони 4, вони не сухотілі, як тут. Вони такі електролітові, інтеловський мережевий адаптер 1 ГБ, 4 роз'єми версії 3.0, 2 роз'єми версії 2.0, PCI, PS2 роз'єм для мишки клавіатури, спарений, і HDMI 1.4a версії, єдиний аудіовихід. Більше взагалі нічого немає. Що тут ще? 3 кулера можна під'єднати, більше взагалі нічого немає. Сокет, є така рамка. Ось так це все виглядає. На цьому буду завершувати. Порошенко, ти хуйло кончене, гірше, ніж Путін. Путін, ти теж хуйло. Не забувай. Слава Україні!